Бог знає, що кожна людина гріховна. Бог знає, що людина може впасти. Напевно, на цьому місці вряд ли є людина, яка би ніколи не падала перед Богом. І Бог це знає. Він каже, що кожна людина гріховна. І Мойсей згрішив, і апостол Петро робив неправильно, даже відрікся від Господа, від страху смерті. Бог це все знає. Він не чекає від нас також такого абсолютного життя, абсолютної святості серед синів людських не буває. І якщо Петро злякався смерті, і ми можемо злякатись. І якщо Мойсей згрішив устами, і ми можемо згрішити. Бог це знає, Бог це допускає. Бога не це дивувало. Бога дивувало, що, впавши, вони не хотіли вставати.